Вітаю! Мене звати Шевчук Яна, і я практикуючий психолог-консультант. З чого хочу почати? Хочу сказати про те, що це відео я записую не для того, аби розказати, яка я класна. Я хочу познайомити вас зі мною. Хочу, щоб ви відчули тепло, затишок і відчули, чи довіряєте мені як спеціалісту. Адже зараз дуже багато класних спеціалістів. Але як же круто, коли знаходиш своє, правда? Я є членом спілки психотерапевтів України, маю повну закінчену вищу освіту за спеціальністю психологія. Також пройшла сертифікацію за напрямками системної, сімейної та позитивної психотерапії і наразі продовжую своє навчання у методі позитивної психотерапії. Моя практика розпочалася у дві тисячі двадцятому році, але вже з чотирнадцяти років я точно знала, ким хочу бути зараз. Я працюю під супервізією і проходжу свою терапію уже більше трьох років. Особливість консультації зі мною у максимальній довірливості та чесності клієнта в першу чергу до самого себе та своїх бажань. У роботі керуюся основними принципами кодексу психолога та повагою до себе та клієнта. Позитивний підхід, в якому я працюю, включає фактичне існування будь-чого, що має місце бути, та працює на усіх важливих рівнях – тіла, діяльності, стосунків та сенсів самого клієнта. Здебільшого мої клієнти – жінки або пари, які хочуть поліпшити свої стосунки. Запити, найчастіше, з якими звертаються клієнти, це пошук себе, впевненість в собі, віра в себе, самореалізація та самомотивація, міжособистісні стосунки, відстоювання своїх кордонів, відновлення життєвого балансу та гармонізація усіх сфер життя. Мої особисті життєві цінності – це вірність та чесність, любов та прийняття, незалежно від обставин чи ситуації. По натурі своїй я естет, тому бачу естетику світу у будь-якому його проявленні. Займаюся медитацією та йогою. Нещодавно відкрила для себе нове заняття – редизайн меблів. І це такий своєрідний творчий процес, який є опорою для мене зараз. І це дійсно віддзеркалює мене як особистість та спеціаліста – вдихнути життя у старе та вдосконалити нове. Скажу вам відверто, я точно знаю, як іноді важко наважитись та ризикнути, змінити усе своє життя. Але я гарантую, що будь-які зміни – це процес, що веде до результату, а ефективність цього результату залежить тільки від нас самих. І якщо ви готові пройти цей шлях разом з усіма його злетами та падіннями, успіхами та невдачами, запрошую у терапію зі мною.